М-м.
Мардж, ти готуєш найсмачніші реберця на всьому світі.
Додамо кервелю, пів чайної ложки куркуми.
Мардж, я змайструю тобі поличку. У мене повний гараж інструменту.
Не заважай!
Мовчи, малий. Я знав, що колись усе це знадобить. Домашні роботи для чайників. Візьміть у руки молоток. У.
Можеш посунути голову?
Ні, не можу, там дірка.
Я вже чув про мультики, співчуваю тобі.
Можеш дивитися чухай сверблячку у мене?
Ще раз повторюю, я не вийду до кінця тижня. Мене вдарила моя дитина.
М-м, чого це Барт і Ліса так довго не повертаються зі школи?
Чого ти сама дивишся мультики, а дітям не дозволяєш?
Того складаю список моментів з насильством. І вони ще заявляють, що це розваги для малолітніх, шановні постачальники безглуздого насильства, що ваші мультфільми негативно впливають на наших дітей. Повагою, Мардж Сімпсон.
Шановна глядачко, дякуємо за увагу до програми «Чухи Сверблячка».
Я покажу їм, що може один придурок. Я протестую, бо чух і сверблячка винні у тому, що мій чоловік отримав по голові молотком. Я почала кампанію проти насильства у мультиках. Угу. Я здатна захистити власних дітей, але інших щодня о четвертій перетворять на зомбі. Mm-hmm.
До речі, мені треба до Мілгауза пограти у футбол.
Будь ласка, скільки з вас минулого тижня отримали по голові молотком?
Можна подивитися мультики?
Ні.
У фруктах горох.
А, я поки що піду подивлюся мультики.
Ні.
Гей, хто хоче мультики?
Ніхто.
Шоу Чуха і Сверблячки. Бо Красті доведеться знову покликати свого друга полковника Дубину. Хто ви такі?
Чого ми хочемо?
Менше насильства у дитячих програмах!
Припиніть! Вони зривають мені ефір. Негайно! Припиніть!
Ця Мардж Сімпсон усе псує.
Я геній.
Так тобі, тупа білко. <laughs>
Слухаю, що таке? Прийду.
Добрий вечір. З вами Кент Брокмен. Чи забагато насильства у мультиках? Однак одна жінка вирішила інакше.
Наша мама!
Місіс Сімпсон, що в цьому поганого?
Ці мультики погано впливають на наших дітей.
Сказали, насильство існувало давно, задовго до мультиків.
Ще задовго до появи мультиків?
Саме так, Кент.
Привіт, Олі!
Красті! О-о, вибачте.
Я закликаю всіх спрінгфілдських батьків, які хвилює це питання, написати листи виробникам мультиків.
Я не дивитимусь ваші програми і не купуватиму вашої продукції. Яка жорстока.
Алло?
Це Майерс. Дзвоню від сценаристів. Підкажіть нам, розумна ви наша, що робити з серією.
М, а в чому проблема?
Ми думали, що він вхопить чуха і вкине його в каністру з кислотою.
О, Боже.
Прояв насильства. Які будуть пропозиції? Що робити?
Чух міг би поділитися пирогом зі сверблячкою.
Визнаю, це оригінально.
Привітулі! В ефірі Чух і Сверблячка.
Чух і сверблячка – друзі навік.
Хочеш лимонаду? Якщо можна, бо ти мій найкращий друг.
А чух і сверблячка змінилися.
Туфта це все.
Життя прекрасне.
Кінець.
Сподобалося?
На цій планеті має бути ще якесь заняття.
Що таке? Хіба сьогодні субота?
З пацанами рибалили і майже спіймали ось таку зубатку.
Ой, як цікаво.
Золоті діти. Батьки Спрінгфілда зобов'язані цим тобі. Я завжди знав, що ти зміниш світ.
Найвідоміший шедевр італійського відродження Давид Мікеланджело побуває у Сполучених Штатах.
Марш!
Вдягайся, Мардж, ти повинна очолити нашу акцію проти цього жаху.
Це шедевр. Я казала вам, що вона не принципова.
Що це таке? Чого ви хочете?
Щоб ти забирав звідси свій жирний італійський зад.
Це шедевр чи мужик без штанів? Чому ви проти цієї статуї?
Я не проти, хай її побачить весь Спрінгфілд.
Тоді що ви скажете всім двійникам Мардж Сімпсон, які протестують проти стручка Давида?
Мабуть, іноді одна людина здатна все змінити, але цього краще не робити.
Ось і вирішили.
Ось він.
Наші діти могли побачити неперевершений витвір мистецтва, але сидять удома і дивляться, як кіт і миша шматують одне одного.
Та збиває авто.
Ой, сер, по-моєму, хлопчику недобре.
Гей, Гатас, я мертвий.
Просимо триматися за поручень.
Тітонька Гортензія, прадід Сімпсон.
Не плюйте вниз.
Тьху.
Ми просили не плювати вниз.
О, я Барт Сімпсон, а ти хто в біса такий?
Я диявол! Барте, твої смертні гріхи прирекли тебе на вічне прокляття. <laughs> Ти повинен потрапити сюди, коли київське «Динамо» виграє Лігу чемпіонів. Це ще сто років.
Можу щось зробити, щоб не повернутися сюди. Тоді не треба, бувай.
До зустрічі, Барте!
Він отямився.
Я полетів далеко-далеко і страждав у пекельному вогні.
Містере Сімпсон, мене звуть Гуць, Лайонел Гуць, я адвокат, моя візитка. Я хочу поговорити з вами про позов до негідника, який скалічив вашого сина. На цій трагедії можна непогано заробити.
Ви аферист? Містере Гуць, дайте нам спокій, нам зараз не до вас.
Якщо виникне бажання, приходьте до мене в офіс поговорити. Що ж, я бачу у нас на голові гулю.
Ай, не треба.
Кажуть, містер Бернс збив твого сина.
Якби я не був такий безхребетний, то зайшов би до нього в кабінет.
Негайно зайти до нього в кабінет.
О-о.
Так, е, мої адвокати радять мені заплатити тобі за те, що я збив твою дитину. Аж сто доларів. Про відмову від позовів, але це...
Але на лікування потрібно...
Тоді ви не отримаєте нічого. Смізерсе, женіть його!
Дякую, не треба, містере Бернс. Я сам себе вижену. У, Лайонел Гуць.
Сюди, містере Сімпсон.
Закон забороняє мені обіцяти вам велику суму. Мій гонорар п'ятдесят відсотків. Ви також отримаєте це вишукане намисто вартістю дев'яносто дев'ять доларів.
Ну, я вагаюсь.
А, мільйон доларів.
Прошу вибачити, мільйон баксів мене влаштує.
Зараз ми почуємо думку справжнього лікаря.
Ваш син нездоровий. Бачите темну цятку?
Тріщина? О, ні!
То що, я помру?
Ні, ти не помреш, синку.
Я зможу грати у бейсбол?
Але містер Гіберт, наш сімейний лікар, сказав, що з Бартом усе гаразд.
Мільйон доларів! Негайно вигнати Сімпсона! Уявіть газетні заголовки. Я не хочу здатися жорстоким.
Барте, як ти?
Нормально.
Помиляєшся! Ненормально! Тебе постійно мучить біль!
По-моєму, це спроба зробити з Барта більшого каліку, ніж він є. Ви можете грати у ці ігри тут. Але у суді Барт мусить казати правду.
Барте, ти можеш закотити очі? Ну, ось так.
Ніби я труп, а вже ж. Бле.
Відкривається засідання Спрінгфілдського муніципального суду.
Я маю повне право збивати дітей.
Я оголошу вам догану за зневагу. Свідок Бартолом'ю Джей Сімпсон. Барте, ти не брехатимеш?
Ні, ні.
Ні.
Барте, розкажи нам своїми словами.
Неділя видалася прекрасна. Що, на щастя, я не загинув, хоч іноді шкодую про це.
Це брехня!
Що ж, це дуже переконливо. Що насправді сталося того зловісного ранку?
Коли несподівано переді мною виріс цей хуліган Сімпсон. О, боже мій! Треба негайно викликати швидку і до її приїзду заспокоювати хлопчика. Ні, Кінець. Невже ви повірили його вигадкам? Дуже, дуже, дуже добре. За що вони мене ненавидять?
Може домовитись?
А як же домовитись, щоб сьогодні горила Сімпсон був у мене?
Містере Бернс, ви намагаєтеся мене напоїти?
Так, я пропоную вирішити це питання по-чоловічому. Я готовий щедро вам заплатити.
П'ятсот тисяч доларів.
Розслабтесь і уявіть свої майбутні статки.
Ну, Мардж, що скажеш?
Не знаю.
М, рибка на гачку.
Що він вважає мене ідіотом? П'ятсот тисяч доларів. Плювати я на них хотів.
О!
Ти став жадібний, зійшовся з брехливими адвокатами, псевдолікарями. Я б погодилася і на менше.
Вам щось скаже ім'я доктора Джуліуса Гіберта?
Він наш лікар і друг з першого дня мого материнства.
Місіс Сімпсон, що ви думаєте про доктора Рів'єру? Нагадую вам, що ви під присягою.
Якщо чесно, то його хвилювало не так здоров'я Барта, як кількість бинтів. Кабінет у нього брудний.
Але ваш адвокат, якщо він адвокат, вимагає мільйон. Дякую, місіс Сімпсон.
<laughs> Погодьтеся, справедлива. <laughs>
Треба брати.
Моя дружина коштувала мені мільйон доларів.
Гомере, хочеш ще макаронів з сиром?
А було б класно, якби нам присудили мільйон баксів.
Барте, досить.
Я можу вже ніколи не повернутися, добраніч.
О, Боже.
Це кінець. Мені вже нічого не світить.
Багаті нещасні.
Мо, ти можеш помовчати.
Ку-ку. Мене звуть Мардж. Будь ласка, вибач мене за мою чесність.
По-твоєму, головне гроші? Я бачитиму кралю, яка поховала мій шанс. Я вже не впевнений, що кохаю тебе. Але я цього не показуватиму.
О, Боже, глянь мені у вічі і скажи чесно.
Ні.
Глянь на мене.
Кого я обдурюю? Я кохаю тебе ще більше.
І я тебе теж.
Скільки ще? Скільки ще?
Дзень.
Лісо, я жертвую тобі цей запашний шматочок.
Я пропоную завтра сходити у ресторан.
Завтра у п'ятницю увечір реберець.
П'ятниця реберця.
Куди ти хочеш піти?
М, На вулиці В'язі відкрився ресторан суші.
Кажуть, що це сира риба.
Суші вважають делікатесом. Будь ласка, будь ласка.
Ні, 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 добре, добре.
Тія.
А!
Будь ласка, не лякайтеся. Це наш караоке-бар.
Я Акіра, ваша офіціанта. Що бажаєте?
Мені асорті. Мені теж.
Кули восьминога і вугря.
О, важко вибрати. Одне ось таке, одне ось таке. О!
Я людина неупереджена. Непогано. Скуштуємо рожеве. Ще одне. Клас!
Привіт. Мене звуть Річі Сакай.
Я народився у канаві на заздрість всій нашій шалаві. У-у, і ще дві ось такі.
Рекомендую з перепелиними яйцями.
Хто цей чорний приватний детектив із секс-машиною для цип? Я не міг усе скуштувати. Знайшов. Що це? Все я хочу фугу.
Порція фугу. Тільки не фугу, щоб приготувати правильно, дуже смачно. Я покличу вчителя. Учителю, ви потрібні на кухні.
Я просив мене підмінити. Мої вмілі руки зайняті, сам працюй.
Отрута, отрута, смакота. Зосередь.
Фан фугу фантастика. Фугу! Яка красива мова.
Цілком можливо, що ви з'їли... з'їли отруту.
Скуштуємо щось нове, від цього ніхто не вмирав.
Якщо у ваш організм потрапила отрута риби їжака, а це дуже ймовірно, вам лишилося жити двадцять чотири години.
О, Мардж, я вмираю, вмираю. Від смерті не втечеш.
Можливо, вам допоможе цей буклет.
Ти вмираєш. Ти сплутала, хто тут вмирає.
Ти вже вирішив, що сказати дітям?
Нічого, а я хочу, щоб мої останні години були радісні.
Треба рано встати і зустріти світанок.
А потім мій останній день на землі. Пів на дванадцяту, який кошмар! Поговорити з Бартом. Ти після мене другий чоловік у домі. Це важливо. Підміни мене. Ходімо, я навчу тебе голитися. Беремо рулон туалетного паперу, даємо на поріз. Тепер одеколон. А, у, а. Ось і поголилися. Послухати, як Ліса грає на саксофоні. Позич мені свою відеокамеру.
Приходьте завтра всією родиною до нас на барбекю.
Завтра? Хе-хе, добре.
Домовились.
Це запис для моєї дочки Меггі. Я звертаюся до тебе з того світу. Меггі, ти вже доросла. Твій тато був простим, добрим і лагідним. Хто це? Друг Барта Мілгаус? Тату, тату, ми ніколи не були близькі.
А?
Я приїхав сказати, що люблю тебе.
Синку, я теж тебе люблю.
Ну,
Порибалимо.
де тут хробаки?
Синку, я люблю тебе.
Ну, випиши штраф.
А як ми не хочемо?
А як ми краще відвеземо тебе у відділок?
У тебе є один дзвінок.
Не можна дзвонити, Мардж, це наш останній день разом. Дякую, Барні, я згаяв на тебе свій єдиний...
Я вдома, я вдома.
Барні, я у в'язниці.
Привіт сусідам.
Бігом сюди і прихопи п'ятдесят баксів.
п'ятдесят баксів? Де я візьму п'ятдесят баксів?
Чому ми всі нарядні?
Бо іноді весело бути нарядним.
Ха. сорок вісім доларів вісімдесят центів. Ти вмираєш і навіть не заїдеш домов пропустити по останньому пиву з дружбанами?
Бернзе, з'їж мої труси.
Гомер Сімпсон, сер. Щоб у понеділок о дев'ятій він стояв у мене в кабінеті.
Клас, пощастило.
Гомере, у тебе ще є час на останнє пиво.
Мо ще одне останнє пиво. Що словами не скажеш. Я люблю тебе, Мо. М-м.
Вау, це по-європейськи.
Я більше не можу чекати. Тримайся, Мардж!
Де ж він?
Мардж! Ніколи пояснювати. Люблю тебе, люблю, люблю.
Гомере, я сьогодні написала тобі вірша.
Читай.
Злетіли чорні хмари.
Господи, Мардж!
Тебе завжди кохатиму.
Це було прекрасно. М? Прощавай, Меггі. Прощавай, Лісо. Прощавай, Барте.
На початку Бог створив небо і землю. Фінех породив Абішую. Він поверне серця батьків дітям.
Гомере, Гомере. Його слина. Він живий. Прокинься, ти живий.
Що? Я живий!
Ви сказилися, від фільму тхне, як від вашої квартири.
Твоїй матері вона подобається.
Що таке?
Китайська дешевка.
До нашого одруження ми майже не дивилися телевізора. Ми грали в більярд. Іноді ми лишалися вдома і просто говорили.
Мені важко це уявити. Як тато освідчився?
Ми нарешті визначили причину вашої ранкової рвоти.
Доу!
О, як ми з вашим татом познайомилися і закохалися.
Ти.
Ми вчилися в одній школі, але ніколи не зустрічалися.
Е.
Гомере, ти запізнишся на англійську.
Я теж за рівні права, але навіщо поправка? Хлопці знову курять.
Хочеш гамбургер?
Так, так, так. Ви заробили день додаткових занять.
Я ще ніколи.
Третя година, старий корпус, кабінет сто шість.
Вибачте, це сто шостий кабінет.
О, хто це така?
Я... А ти за що сидиш?
Я політичний в'язень.
А я сиджу за те, що був собою.
Сімпсон, тихіше.
Я...
Сімпсон, сядь на задню парту.
Кохання з першого погляду.
Вона дізналася про моє існування. На жаль, це її мало хвилювало.
Ти нічого не їси, хоч мені доводиться виривати в тебе їжу силою.
Я закоханий.
Ясно, візьми собі пиво, не бреши. Візьми собі пиво і мені теж. О, синку, не стрибай вище голови. Це я винен. Треба було давно з тобою поговорити.
Дякую, тату. Привіт, я Гомер Сімпсон, мені потрібна допомога.
Зараз.
Можливо, я щойно познайомився з дівчиною і хочу їй сподобатись.
Е, раджу тобі знайти спільні інтереси і грошей витрачати все більше і більше і більше. Наскільки я знаю, вона любить дебати. Ту незабаром відкривається атомна електростанція. Там не вимагатимуть вищої освіти.
Чим більше ви йому допомагаєте, тим більше шкодите.
Я, Сімпсон, хочу до вас записатися.
Чи обмежувати швидкість до п'ятдесяти п'яти миль на годину?
Кілька людей виживе, зате мільйони запізняться.
Чи зменшити Америці оберти?
Коли? Це те саме, що тупий.
Між неуцтвом і тупістю існує різниця.
Тільки не для мене.
Привіт.
Пам'ятаєш, я Гомер Сімпсон з оригінальною відповіддю.
Я тебе впізнала. Ну, ти не зовсім мій тип.
Проблема.
М, я не знаю.
Гомер Сімпсон? Знаю такого. Грає в гольф. Він приклад для нас, чуваків, і колись ощасливить якусь дівчину.
Які враження?
В принципі, ти непоганий хлопець, але мені ніколи.
Ну? Чого?
А я підробляю репетитором.
Серйозно?
Коли потрібна допомога з французької.
З французької?
Так.
Цей предмет мені важко дається.
Ох ти старий хит.
Працюю твою діві.
О-о, звідки цей прищ? Привіт.
Крайон.
Бен.
Е,
Фам.
Мені треба йти. Завтра чемпіонат.
ми можемо зробити перерву.
Усі разом.
Тихіше там.
Ти кажеш мені корисні речі, а я їх не забуваю. Спасибі тобі. Ти підеш зі мною на шкільний бал.
Я вперше зустрічаю таку людину, ти чесний. Уї. Тоді я зроблю зачіску.
Я заманив тебе сюди, бо хотів ближче познайомитись. Ау!
Гомере Джей Сімпсон, я тебе ненавиджу.
А далі весілля, діти і дешевий телевізор.
Чим більше ви йому допомагаєте, тим більше шкодите.
Ти підеш зі мною на бал?
Тому з радістю піду з тобою.
Мардж є, я її кавалер.
Де вона їх знаходить?
Я завжди сам оцінюю кавалерів Мардж.
Ти обіцяла піти зі мною на бал.
А ще я сказала, що ненавиджу тебе від...
Я Арті Зіф, кавалер чарівної Мардж. Стоп.
Зайвий. Вибачте.
Можна робити знімок щасливої пари.
Де твоя дама?
Вона з ним. Ми їдемо на бал.
Шановні, ми підрахували голоси. Визнано Арті Зіфа і Мардж Був'є. Дякую вам. Король і королева з першим королівським танцем.
Це тортури.
Чого ти не змиришся, що я з іншим?
Бо впевнений, що нам треба бути разом.
Не знаю. Арті, Арті, чекай, не треба. Це був чудесний вечір, не треба його псувати.
Будь ласка.
Ні, я серйозно, припини.
Пробач, Мардж.
Арті, відвези мене додому.
Зміну я відробив.
Я банкрут.
Мардж, прошу тебе, не треба нікому розповідати про мої руки.
А як же? Гомере, тебе підкинути?
Оу.
Коли я приїхала додому, то зрозуміла, з ким треба було йти на бал.
Я обійму тебе, поцілую і вже не зможу відпустити.
Шановний глядач, якщо тобі сподобався цей випуск, то підпишись на наш канал, це буде найбільшою подякою для нашої команди. Дякую і гарного тобі дня!